Прямо по дорозі і до води там, де панорама.
Вон ты, вон, это самое, пообщайся трошки. Мы сейчас пока что не это самое, чтоб было. Ну что, у вас договор появился чи нет? Появился?
Ну, вона мене питає номер, а я й не знаю.
Ну давайте посмотрим, пока у вас никого нету. У вас такой договор чи нет?
Иди сюда.
Що? Да? Такий самий.
Де ти свою машину тут? Пробив вже на ту сторону.
Ні. Заявили нам, що.
Я вам говорю.
От дивіться, це знаєте, що таке?
Ну.
Що це таке?
Далі що ви хочете?
Я питаю, ви знаєте?
Оце база, далі що?
Оце база, а оце знаєте, що таке?
Ну. Ні, не знаю.
Це обкомовська дача. Ви сказали до обкомовської дачі.
Ну.
Так чи ні?
Ну. Ну.
Оце розстояние, що це таке?
Орендована територія.
Але воно прибирається, воно в їх домовленості, так само люди в лісничестві Мульчицькому, вони домовились, вони там відпочивають люди, ми за ними так само вбираємо.
У кого в них? Назвіть. Згідно чого?
Ну все одно ж там теж чиста територія, там прибирано.
Хто вбирає? Хто вбирає?
Мужчина, не повишайте голос і не кричіть, будь
Ми там недавно були, там
Це у мене такий голос,
ласка. Ну то все, ну то
мусору море.
це у мене такий голос.
все. Ідіть розбирайтеся торгову точку Рогань, там є директор цієї підприємства, ви з нею розмовляйте.
Я з нею вже говорив.
Ну не зі мною, я тут при чому? Я все тут є тільки працівник.
А в якому
Працівник.
Так.
нормативному документі це зазначено, що ви повинні брати кошти за в'їзд на державну територію?
Ну от я вам говорю, йдіть до неї, в неї питайте, вона вам надасть.
Є Конституція України, стаття 13, що
Ви вчора розмовляли? Розмовляли. Ну і все, з нею далі.
Ви вчора розмовляли, потому що вона, Сережа, засними.
Доброго дня.
Сосед!
10 гривень.
Скажите, пожалуйста, вы куда-то едете?
можете не платить деньги.
Сосед, не плати нічого.
А, не, вы просто едете за рекреационную зону чи в нее?
На ветерок или.
На ветерок или дальше? До ветерка? Ну, это ваш клиент.
20 гривень.
Ну, потому что
Мені
Вы можете не платить деньги, потому что это незаконно.
вот так вот и делается.
Потому что есть постановление Кабинета министров 1342, там сказано, что должны быть паркоматы.
Ставте машину, йдіть пішком, пішком безкоштовно. Ми з людей гроші не... За людей грошей ніхто не бере. Ні, спасибо, не надо.
Проїжджай. Проїжджай, так. Я ж відкрив, проїжджай.
Вот дача. Вот дача.
Мужчина, не умничай.
Все, вопросов нет.
А мы не уйдем, пока вы не перестанете это все противозаконие вытворять. Потому что это вы все незаконно делаете, деньги берете.
Ну, вы либо опускайте веревку, либо как.
Или мы зараз ножницы возьмем или ножик и порежем.
Сейчас просто обрежем и все, и ничего не будет.
Вы нас пропускаете?
Шлагбаум.
Эти люди едут за обкомовские дачи. Можете их пропускать.
Пропустите, пожалуйста, людей.
А здесь арендована территория сотка.
Вы ограничиваете их передвижение.
Здесь сотка арендована, а дальше идет пустырь, там не арендованное место.
Уже, виходить, на нашій сотці стоїте.
Да, вот это не арендованное, вот там в договоре указано.
Да.
Где?
Вот якраз, виходить, що вже орендовано.
Я вот возле вас стою.
Федор, ну вони опять приїхали, відкривають шлагбаум, а просто машини їдуть, запускають машини. Ті, що вчора були, 57 11 ВК і...
Открывайте. Возьми ножики.
Я тебе не чую.
Ну, вони просто вже просто відкрили шнурка, опустили машину.
Позвонить на 102 чи что?
Звони на 102. Сейчас на 102 позвоним. Сейчас сюда приеду.
Вони вже вчора на 102 дзвонили, сьогодні
Ні, ну це просто бред якийсь.
Это незаконно.
А?
У нас договор
запускають, вони на
Не, это незаконно, согласно договору.
есть, там не указано.
Не, пише парковка, да, вот там вот парковка, яка
Парковка, да, согласно
А должны быть паркоматы.
парковка?
1342, оно не обеспечено, не
Должны быть паркоматы.
Ні парковки, ні шлагбаума, ні хрена немає.
оборудовано. Ничего абсолютно нету, поэтому просто звоните 102, вас преграждают ваш путь, все.
Девушка, открывайте нам, пожалуйста.
Ні, поки начальство не дасть приказу, поки не прийде сюди міліція,
Пока пока.
При чому тут начальство?
не буде розборки, ніхто його відкривати не буде.
Ваше начальство до вечора може не прийти.
У вас тут що, собственность?
Так.
Либо мы сейчас обрежем просто-напросто.
Мы видим, что вы до 8 вечера берете, потом вас здесь нету.
Да, потом вы не берете, либо...
Федоровна, я ризикувати своїм здоров'ям не буду, я в положенні, мені дайте до декрету доробити. Ну їх вас знаєте всіх. Їм похер, грубо виражаюсь, тут же вообще, мені воно теж нахер надо. Если, Олена на вітірку, якщо вони такі всі тут розумні, не предоставляють своїх документів.
Вызывайте милицию тогда, если мы вам мешаем.
Визивайте, ви вчора визивали, кричали, ви тут на вагітну жінку вчора налетіли, матюків наказали.
Вызывайте вы.
Ви ж такі розумні, такі освічені люди.
У нас, чтобы вы знали, все на видео, ни одного грубого слова в ваш адрес ничего не было.
Дійсно, ви свої слова виріжете, ми таке давно знаємо.
У нас полностью вся запись.
Ви свої слова повирізуєте.
Я повторяю, у нас полная запись.
Я теж кажу повна запис, які вчора матюки летіли в мій адрес, а сьогодні їх немає.
Ни одного слова.
Дійсно.
Если у вас есть такое, пожалуйста.
Бухарщина. У нас нема такого.
У вас есть такой же телефон, вы можете включить на диктофон нашу запись.
Нащо він мені? Для чого?
Включайте, значит, на диктофон.
Неизвестно.
Я розумію, паркомат.
Есть постановление Кабинета министров 1342, там сказано, что должны быть паркоматы.
Ні, як... Паркоматів нема.
Нету паркоматов, значит все.
Да. Якщо парковка, я согласен.
Ну.
А на якій підставі? Якщо це частна собственность, на яку...
Смотрите, одни говорят, что они берут за уборку, другие говорят, что берут за въезд, другие говорят, что нечем платить аренду.
Ні, ну якби в них...
Вот, а что именно они делают, здесь непонятно.
Вам Белое озеро, здесь ограничение передвижения граждан.
А тут взагалі по заповіднику, якщо на те піде, по заповіднику їздити не можна, буде вся правда.
Некие граждане,
Добре. Це державна собственность.
Кривчук Татьяна Володимировна,
Та це ж не власна собственность.
Це державна.
кассет-контролер, запрещает нам въезд на территорию.
Заповідник. От і все, заповідник їхати не можна.
Мы заезжаем туда
І, пожалуйста.
Заповідник можна в'їжджати.
А в заповідник заїжджати не можна.
дальше до автобусную дачу.
Чого це?
А там заповідник, якщо ви такі всі розумні.
А
За гроші пускаєте?
Алло. На въезде в Белое озеро.
заповідник за гроші пускають.
Что мы? Я не понял, здесь веревка, я что, должен сам ее резать или вы?
Заповідник їздити взагалі не можна.
Обыкновенная, прекращай. Тут здесь преграждена дорога веревкой.
Зараз шлагбаума закриє желізно. Ні одна людина не заїде.
Да, есть. Я назвал ее фамилию. Кривчук Татьяна Владимировна. Згідно того бейджика, который у нее есть. Я не знаю. Требую деньги.
Чекайте, чекайте трохи.
Вибачте, як ваша фамилия?
Не треба, хай не їдуть, хай сьогодні не буду відкривати, я взагалі шлагбаум зараз желізного закриє.
Еще раз фамилию. Так, значит, згідно самоохорони парковка. Парковка згідно 1342 не обеспечена.
Пропускайте.
Отдыха сьогодні не буде. Зараз закриємо желізного шлагбаума, ні одна машина не заїде. Я просто кажу, дай вам. Вони ж самі його закрили, це ж не ми закрили, вони його закрили. Все.
Пускай организуют данную ситуацию.
Не буду я знов запускати. 15 гривень платите.
Да, согласно 42 данные
Ну то всі. Та тут вони стоять, на проході тут у мене тут взагалі зробили такий балаган, що капець. Я манала.
это получается незаконно сбор средств.
Дзвонила, трубку не бере ні Олена, ні Руслан, ні Наташа, ні Лена.
Здесь на турбазе есть участковый, нет?
Да.
А вони
Де у вас парковочні місця? Де у вас парковочні місця?
Где там парковочные места? Там травка только и деревья.
Ви можете так, девушка, нарватися, що мама дорогая.
Хто?
Тому що це все незаконно. Це лохи платять, вам законодавство показати.
Де у вас парковочні місця, девушка?
Чи ви, може, самі в інтернеті пошукаєте?
Лохи платять? А чого ж ви такі лохи, хороші люди, так гарно відпочиваєте, що за собою всій срач оставляєте, ніхто й одного пакета не
Лохи платять, вам заплатили, проїхати і все.
Я после себя убираю.
забирає. Чого ж ви так робите?
Всі мусорників
І що це вам
Даже после меня чище
там немає.
Да?
даже становится, чем там было.
А я, всі.
І ви ходите, забираєте?
Нам платять зарплату згідно трудового договора.
Які люди, у нас є договір цей.
То-то я заметила, що там так чисто, ви знаєте, ви так красиво там
Ну і все.
На
Там
убираєте все, що
рекреаційну зону,
жіночка прибирає,
просто далі нет.
яку вони
і зараз машина хлопця
4 роки назад у вас були хоч туалети.
займають, за яку вони хочуть брати плату.
Зараз їх налічується два штуки на
Наші
І то дерев'яні.
Ви не маєте права, не
Де
будинки, ми
маєте.
біотуалети?
все біле озеро.
маємо право, як громада України, передвигатися там, де ми хочемо.
А куди далі ходити? Не все. Коли ви
Якщо є дорога,
Визивають зараз,
підключали,
тобто я можу їхати
їх раз заповідника, заповідник
я коли
чи за заповідник, чи
закриває шлагбаум, а більше заїзду
заїжджав,
заповідник, я маю право
немає.
у вас було на 10 квадратних метрів два туалети і убирали кожен день сміття, а не те, що зараз
їхати. Плата знімається незаконно, так як не обезпечена постановою Кабінету
Це не до мене, це є
робиться.
міністрів номер 1342.
там директор,
А чого ви говорите так? Я ж повинен платити за щось, а не за те, що ви красивими оченятами стоїте і дивитесь.
Ви розумієте, що таке рекреаційна зона?
А тут вже вийдіть в ліс, там не можна пройти, крім тампонів і всього остального. Нічого немає. Якби ви прибирали, я б вам не 20, а 30 платив би, 40, 50.
Звісно. Звісно, да.
Дивіться, яка ще тут дорога. Могли б дорогу якусь зробити.
Так, будь ласка, будь ласка.
До вашого місця орендованого.
Якщо ви так знаєте, це дорога заповідника, її взагалі чіпати не можна.
Да.
А чого ви бабки?
Да.
То що ви тут робите?
Це дорога заповідника.
А ну що ви тут робите
Це дорога
А чого ви запускаєте нас?
тоді?
заповідника.
Правильно вам сказала, якщо це дорога заповідника, чого ви
А чого ви запускаєте нас?
Дорога заповідника.
запускаєте? А чого ви за гроші
Незаконно.
А як заїхати?
запускаєте? То за
Відповідь
А
гроші можна запускати, так?
того самого начальника
поясніть, а як заїхати, не користуючись?
Якщо це територія заповідника, взагалі туди немає права ніхто,
Кузнєцовська, якого ви, думаю, добре знаєте. Це
А я вам...
ні за які гроші, за 1000 гривень не має права туди
по-перше. По-друге, у нас є
Якщо ви такі жіночка розумна,
машину.
відповідь прокуратури.
Біле озеро і рекреаційна зона в
Це ви крепко розумні.
Це є незаконно.
заповідник не входить, це тільки є,
А чого ви нас за гроші запускаєте?
Тому прошу, будь ласка, зараз ще раз представитися.
користується дорогою. Дивіться, щоб ви всі не докрали.
Ви друга людина, яка взяла трубку.
Кожне лякає, боже.
Просто дограєтесь.
Є лісовий кодекс.
От і все, ви людям закрили, перекрили
Це вже люди на
Є
озеро.
камеру поснімали, дивіться, що вам
лісовий кодекс, є земельний кодекс, є Конституція України, стаття 13, там сказано, що
Отдиха сьогодні немає, все закрито.
Тому
От, попитайте всіх гарних
вільно.
що громадян України незаконно беруть кошти.
людей.
Будь ласка.
Нічого, все. Ну, попитайте цих гарних людей, будете вертатися 200 кілометрів.
Що ще раз? У нас є договор, у нас є рішення з прокуратури.
Нічого, ставте машину під забор, пішком ідіть, пішком можна, ми ж людей гроші не беремо.
У нас є відповідь начальника ДАІ міста Кузнєцовська.
Тільки за транспорт жалко гроші.
Все зрозуміло?
50 метрів від води, рекреаційна прибережна зона.
А ми на 52 метри будемо. Що, там теж треба брати, що?
Ну, то бачите, що зробили балаган.
Добре, дякую, чекаю.
Ну, навірно. Не знаю, зараз прийде міліція, треба директор розбиратися.
Що, виключать?
Да. Боже, тут же ціла колона зараз буде до самого Зарецького повороту.
Ну а там можна.
Ну, то хай приїде Саша, я ще не буду тягати, він лежить там на пеньку, я його навіть не зніму.
Ви ж не тільки тут берете, ви ще там на спасательній берете.
Не вийде закрити. Не чіпай, не чіпай. Все, Міша, не знімай його, зараз приїде хлопці зніме.
А ще шлагбаум будуть ставити?
Зараз взагалі желізним закривається, котику немає. Ідіть пішком, люди добрі, відпочивайте на благо родині. Можна, пішком безкоштовно, пожалуйста, йдіть відпочивайте. Скільки вам треба. Да.
Вони знімають на відео тут все. Попитайте цих добрих два дядьки з цієї машини 71. Ну, це ж вони завели. Так і всі знімають. То, що ми робимо, то так. Ну то я, розумієте, я не маю права, все, вони сказали не пускати. Ну, оці мужики, вони ж документів не предоставляють, абсолютно нічого. Ну, у нас написано, що журналіст, я бачу, що є. А вони ж не, ну то що зробиш? Ну, так і не знаю, 102 вони метрів 300 прямо по дорозі. Прямо по дорозі метрів 300 пішов. Прямо тако по дорозі, типа так ви вниз буде спуститися і направо.
Не пускають.